«Петрику, запиши все у зошит, а я з пенсії поверну», – сказала літня жінка, що стояла в черзі біля прилавку. «Не проблема, беріть, тітко Ганно, потім порахуємось», – відповів Петро. Чоловік був власником невеликої крамнички в їхньому селі. Колись її тримала інша родина, родина Гриців. Але коли господарів не стало, їхні діти поїхали в місто і крамницю викупив Петро, мовчазний працьовитий чоловік років 60. Він не був місцевим, з'явився в селі після того, як не стало його дружини, ніби шукав спокою, заховавшись серед полів і річок. «Петре, нащо тобі та крамниця?» – питала його сусідка тітка Оля. «Тут же заробити важко, люди бідні». «Та я не заради грошей», – відмахнувся Петро. «Просто хочеться, щоб у селі було щось своє, бо якщо не ми, то хто?» І справді, відкрив крамничку, завіз хліб, крупи, мило, трохи овочів, навіть цукерки для дітей. Не було у Петра тих пластикових полиць, що в супермаркетах. Усе просте, але з душею. Головне, він довіряв людям. «Нема грошей зараз, нічого, принесеш потім», – казав він, коли хтось стидався брати хліб у борг. «Тут не місто, тут ми всі свої». Хтось спершу соромився, хтось звик, а дехто навіть плакав, як та Маруся, в якої чоловік пив, а діти були завжди голодні. Петро дав їй продукти і сказав: «Не переживай, головне тримайся, все буде добре». Маруся потім влаштувалась в місцеву школу прибиральницею і кожну копійку приносила Петрові, а той тільки махав рукою: «Та ти вже стільки зробила, що борги всі давно відробила». Одного літа прийшла до Петра дівчинка Настя, сором'язлива, з рудим волосечком і очі великі. «Доброго дня, а можна нам хліба і макаронів? Мама вдома хвора. А ми не маємо чим платити, але ми віддамо». Петро витер руки об рушник, нахилився до неї. «А як же, візьми ще й печива, мама зрадіє. А як ти, тримаєшся?» «Все добре», – усміхнулась дівчина, хоча очі її блищали. Після того Настя приходила ще не раз і щоразу приносила малюнки. На одному був сам Петро з великою усмішкою, на іншому – крамниця з надписом «Крамниця доброти». У жовтні в селі з'явився бідовий молодик Сашко, син місцевого вчителя, що свого часу поїхав на заробітки, а повернувся із поламаним здоров'ям і порожніми руками. Люди відверталися, мовляв, нічого доброго з нього не вийде. А Петро не відвернувся, повірив. «Хочеш підробітку? Підмети біля крамниці, допоможи з товарами». Сашко прийшов наступного дня, потім ще, згодом Петро навчив його вести облік, замовляти товар. Через рік Сашко вже став правою рукою Петра. «А ти, Петре, що будеш робити, як крамниця піде добре?» – запитав якось він. «Та мені вже не треба багато, головне, щоб людям було легше». Одного ранку Петро не відчинив крамницю. Люди стали стукати, кликати, але двері були зачинені. Зайшли до хати Петра, а він лежав у ліжку блідий. «Все серйозно», – сказала фельдшерка, – «треба в лікарню». Везли його всією Липівкою. Кожен, хто чим міг, допомагав. Хто бензин дав, хто ковдру, хто зготував у дорогу їжу.
Сашко лишився замість Петра. Він уже знав все, що і як, люди довіряли йому, як довіряли Петрові. У лікарні Петро лежав довго, але йому писали листи, діти малювали малюнки, а дід Микола навіть передав через родича пісню, яку сам склав про крамницю. Коли Петро повернувся в село, його зустрічали як героя. «Ну, ти нас налякав», – сміялася тітка Оля, витираючи очі. «А крамниця працює краще, ніж будь-коли», – гордо звітував Сашко. «І ще я зробив табличку. Тепер вона називається «Крамниця Петра, крамниця довіри й добра». Минуло кілька років. Петро пішов на пенсію, крамниця перейшла до Сашка, той одружився з місцевою дівчиною. У Насті з'явився свій блог про сільське життя, і в першому дописі вона написала: «Усе хочеться почати з того, що один чоловік повірив у людей, і тоді люди повірили одне в одного». Село ожило. Діти бігали в крамницю добра, як у казку. Старі знали, що навіть без копійки можна не залишитися голодними. А Петро сидів на лавці, слухав, як сміються діти, і знав – його життя вдалося. Бо довіра – це не наївність, а сила. Коли ми віримо одне в одного, навіть у найпростішому, як ото в хлібі чи в слові, ми будуємо світ, у якому хочеться жити. Добро – це не гасло, це вибір, який ми робимо щодня.